Що тебе турбує? Ну, Дерек, я хотів з тобою поговорити про проблему, з якою я зіткнувся. Звісно, для цього я тут. Ну, я мав проблеми.
З моєї сторони.
Розумію. Якого роду проблеми? Я просто хочу мати значущі відносини. Але мені не вдається їх знайти, розумію. Ну що ж, давайте почнемо з ваших причин бажання мати такі стосунки. Як би ти визначив сенс стосунків? Слухай, док, я насправді не прошу занадто багато від стосунків. В ідеалі я б просто подобається, коли людина усе життя оберталася навколо мене, щоб вони були одержимі мною, радилися зі мною щодо рішень, як важливих, так і незначних, що вони щиро, щиро люблять мене, безумовно, незалежно від того, як я взаємодію з ними. Що вони, більше за все, я хочу, щоб бути зі мною завжди, безкінечно, і у майбутньому, щоб вони суворо дотримувалися всіх моїх правил та регуляцій, щоб вони постійно вихваляли мене з повною та беззастережною адуляцією, яка чітко запланована у їхньому житті, включаючи беф для їжі та сну, та протягом цілого дня, відведеного на тиждень, а також спонтанно на часті інтервали для справ, як тривіальних, так і значних, за що я отримую всі похвали, якщо добре, але не вини, якщо погано. І все це робиться з найвищою відданістю та ентузіазмом, незалежно від того, чи я повністю їх ігнорую, чи ні. Знаєш, нічого серйозного. Розумію. І ти вважаєш, що це здорові відносини? Так. Звісно, найздоровіші. І ти хочеш мати сексуальний аспект до будь-яких з цих відносин? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, аж ніяк. Розумію. Але я хочуть контролювати своє сексуальне життя. Окей. Долар. Мені потрібно знати, що ви вже робили для того, щоб мати такі стосунки. Нігті. Нігті? Так. Я вириваю їм нігті. Навіщо ти таке робиш? Щоб вони робили те, що я хочу, і мали зі мною стосунки. Ось. Але це не матиме бажаного ефекту. Знаєш, ні-ні-ні. Я знаю. Ти правий, ти правий. Тож я перейшов до ламання кісток, виколювання очей тощо. Зрештою, я просто вирішив підпалювати їх.
Але якщо...
Якщо ви хочете, щоб люди мали з вами стосунки з власної волі, це не може вимагати такого жорстокого примусу. Але це їх власне бажання. Стосунки або вогонь. Виберіть одне. Бачите, у них є вибір.
Бачиш, вони мають вибір.
Це дійсно те, що ти хочеш? Це щирість? Ти хочеш, щоб люди були злякані до надзвичайно однобічних відносин, в яких ви маєте всю владу?
Ну, це неймовірно знущально, і якщо це твої очікування, то, боюсь, ти просто не можеш цього мати. Стосунки, що мають значення, як би ви їх не визначали.
Ти впевнений в цьому, док? Ти думаєш, ти зможеш?
Образив мене, якщо я не згоден з тобою.
З тобою? Так. Це те, що я роблю. Отже, ти правий.
Якщо ти хочеш мати значущі стосунки, Усе добре.
Просто продовжуй робити те, що робиш.
Ну, це було продуктивно.
Гаразд. Я так розумію, наш час на сьогодні вичерпано. Лише один.
Більше питань. О.
Чи будеш ти моїм другом?
Вау! Ага. Стосунки, пацієнт-лікар, недоречності та все таке.
Мабуть, тримаймо речі.
Професіонал та.
Чекай, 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 докторе. Все гаразд. Бачити тебе таким. Думаю, я нарешті це зрозумів? Справді? Так.
Гаразд.
Я знаю, що я підходив до цього не так.
Я цього більше не робитиму.
Як щодо цього, я вб'ю свого сина, щоб ти міг мати стосунки зі мною.
Що? Ні, це безумство!
Ні, все гаразд. Я хороший хлопець.
Гаразд, гаразд, добре. Я матиму стосунки з.
Чудово. Час вмирати, сину.
Ні, почекай, я маю на увазі, що я не буду.
Мати стосунки з тобою. Шкода, час помирати, сину.
Ні, чекай! Ти досі збираєшся вбити свого сина?
Ну так. А ти обрав вогонь, отже.
Чекай, мені також треба померти, і моя смерть не врятує твого сина?
Так і. Ні, він рятує тебе, даючи тобі вибір віддати перевагу мені замість вогню.
Чому має бути якесь вбивство чи вогонь? Ти той, хто придумує все це, просто виріши, щоб цього не було.
Будь-яке вбивство чи будь-яке ти.
Вогонь. Один з вибором.
Ні, це ти вибираєш вогонь.
Не роби цього!
Ні, я.
Хто придумав?
Але з вогнем.
Я гадаю так.
Так просто припини.
Без вбивств та бійок.
Це правда? Так. Вау, о мій Бог.
О, це дивно, але я ж хороший хлопець.
Так. Ти хороший хлопець. Тепер поклади ніж та бензин і відпусти свого сина.
Але тебе потрібно покарати за те, що у тебе не було стосунків зі мною.
Чому?
Тому що ти мусиш бути злим, щоб не хотіти відносин з кимось таким, як я.